Сьогодні будемо з вами аналізувати логопедичні зонди постановочні за методикою Рау. Ось бачите, вони є в наявності. Комплект логопедичних постановочних зондів включає в себе 7 одиниць. Андрій Федорович Рау, 1896 рік народження. Запам'ятала. Тобто, як ви розумієте, він уже помер. Він був дефектологом, основоположником методичної системи навчання мовленню глухих дітей. Тобто ці зонди Рау розробив для роботи з розвитком мовлення, для навчання мовлення саме глухих дітей для початку. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вони дуже вдало, актуально ввійшли в роботу з нормотиповими дітками-логопатами, і ми їх використовуємо на практиці і маємо хороші результати. Отож, ми коротко про них поговоримо. Перший або один із логопедичних зондів називається кульковий. Є декілька варіантів, тобто є кульковий великий логопедичний зонд, постановочний, а це є кульковий маленький. На даному етапі ми бачимо кульковий логопедичний постановочний зонд великий. Тобто бачимо, є, наприклад, менша кулька, це буде малий. Цей зонд я придбала собі окремо, він не входить до цього комплекту. Чому? Тому що здебільшого кулькові зонди, вони йдуть з пластмасовою кулькою. Ну, для мене воно не дуже зручно було у використанні, тому я отакий собі зробила. Він, до речі, двосторонній і для постановки свистячих звуків, і для постановки верхньоязикових звуків, здебільшого звука Р. Наступний зонд для постановки верхньоязикових звуків Л, Д, Т, задньоязикових звуків К, Х, його називають рама. Тобто це є зонд для постановки верхньоязикових звуків. Найчастіше його використовують для постановки звука Л. Наступний зонд для постановки свистячих звуків — лопатка. Взагалі правильно називати зонди для постановки відповідних звуків, для постановки шиплячих звуків, для постановки свистячих звуків. Ну, але і батьки так краще розуміють, що от кожен зонд має свою рідну назву, тобто той у нас був рама, це у нас лопатка і так далі. Тобто тут ми працюємо із свистячими звуками. Здебільшого можемо використовувати, коли дитина має призубну вимову, пригубну вимову, бокову вимову. Тобто цей зонд актуальний якраз в таких випадках. Наступний зонд — це є зонд голочка. Він так само для постановки свистячих звуків. Але тут ми працюємо здебільшого із дітками, або навіть можемо працювати з дорослими людьми, тобто, ну, я, наприклад, після афазії, після інсульту, афазії і так далі. Тобто для тих людей, здебільшого, у кого носове дихання, ну, у кого відсутній звук С, ставимо, прижимаємо і так далі. Тобто робота із свистячими звуками. Наступний зонд Його називають гребінець або шпатель. Такий досить цікавий зонд, бачите, це йде робота з шиплячими звуками. Шиплячі звуки, коли, наприклад, дитина має малорухливий язик, наприклад, парасигматизм і так далі. І один із передостанніх зондів, Г-подібний зонд, так його називають, він здебільшого розроблений для того, щоб дитина вчилася контролювати силу видиху, струмінь повітря на середню лінію язика. Ну, ось така методика роботи його використання, але він, до речі, дуже актуальний в роботі. Г-подібний зонд. І останній, сьомий зонд, його називають петля. Цей зонд, ну, правильно його називати, зонд для постановки шиплячих звуків. Що ми бачимо перед собою? Тобто ми бачимо невелику рамку, бачимо петельку, бачите, таку, котра допомагає дитині підняти язичок доверху. І досить таки широка петелька, тобто, ну, вона може, ну, підняти практично цілий язичок доверху. Тобто, якщо